Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Закінчився вересень місяць, і у мене є пусті пляшечки, що закінчилися з тої продукції, якою я користувалася. Ну і що ж, беру пустий тепер ящичок і будемо викидати. І буду розповідати, що б я замовила ще, а, е, на жаль, що більше не замовлю. Ну що ж, поїхали. Закінчився гель з кінським каштаном, яким я влітку так точно користуюся на постійній основі, який мені подобається, який знімає гарно отьоки в ногах, добре доглядає за венами, який я раджу, який я найбільше продаю, тому що користуюся сама. І, на жаль, ця проблема є у багатьох людей. Навіть якщо в кого немає таких проблем із ногами, то навіть продавці, які цілий день на ногах за прилавком, додому приходять і ноги болять, то таким теж гелем дуже гарно таку важкість в ногах знімати. Тому рекомендую ще раз. І хто ще не знає з моїх постійних покупців, хтось, можливо, новий побачив відео і почує, що йому саме такий гель потрібен, пишіть, завжди допоможу оформити замовлення на вигідних умовах. Розкажу, як найвигідніше. Потім, потім, потім мої добавочки, на яких довго зупинятись не буду. Вітамін Д, як завжди, вже багато вам розповідала. В цьому, в цього разу розповім лише те, що нове дізналася про вітамін Д. Багато жінок, якби є таке питання, чого в одних клімакс настає рано, а в інших більш період затягується. Так, що я дізналася з навчання свого, що ранній клімакс наступає в жінок, яких бракує вітаміну саме Д. Тому якщо у вас, жіночки <laughs> мого віку, вже настав клімакс, перевірте вітамін Д і, можливо, у вас була проблема саме з цим вітаміном. Омега в добавочку до вітаміна Д приймаю. Це гарно знімає запалення в організмі, якщо є проблеми по здоров'ю, і часто такі є проблеми. Ну і так ця, цей вітамін дуже потрібен, як і шкільного віку дітям, щоб гарна голова, пам'ять була. Тому теж придивіться до цієї добавочки мами підлітків, в кого навантаження сильне в школі, цю добавочку можна, по-моєму, з чотирьох років, ну, коли дитина починає ковтати капсулу. Капсула така не дуже маленька, якщо ось я ближче Тому просто із-за величини капсули, що можливо пізніше, а так шкільного віку вже можна цю добавочку давати. Також ще закінчився, ну це вже приймав мій чоловік, вітамін Д три і К два відразу. Дуже тут форма класна, це на льняній олії. Кращої форми в нас в Україні точно немає. Це по всіх показниках я вже передивлялася, ну, від коли нам навчання давали, який вітамін Д хороший. Тут теж всі складники дуже класні, але соняшникова олія. А тут уже льняна, це ну, саме, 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 що рахується найкраще. Єдине, що для мене тут одна тисяча одиниць, тобто він для профілактики. Ну, мені це замало і дуже багато пшиків робити. Ну, я щось з ним не подружилася. Мені на смак він не сподобався. Мені легше капсулу проковтнути і все. А це розпилювання або десь на ложечку капати. Чоловік то п'є, бо він, йому потрібен К два обов'язково, то він п'є. А я, я капсули, хоч не такі, хоч на соняшниковій олії, але нічого, дуже гарно вітамін піднімається і дуже гарно тримається. Вже перевірено не раз через показники лабораторні, тобто теж можу радити точно. Мій улюблений поки на сьогоднішній день, щось засвітлює, не фокусується, магній. А ні, це закінчився у мене магній, цей що магнезіум, тільки малат і бігліцинат, десь шістдесят таблеточок і сто міліграм в одній таблетці. Ну, теж неплохо, як би сказала, я казала, що коли поміняти на форму, то це я вживаю. Але отримала новий, і коли робила розпаковку, не сказала, цей мені якось важче ковтати було саме цей. А цей новий, що прийшов, там уже не таблетка, а капсула. Буде цікаво спробувати, як він сприймається. Тобто цей поки в мене був на другому місці магній. Все-таки більше любила я комплекс. Ну, ще спробую новий і тоді вже порівняю відразу три магнія, які в нас є. Як же ж без зубних паст? Цього разу закінчилася у мене здоров'я ясна. Цю пасту я вже дуже багато років використовую. І навіть якщо ось зараз я пробую щось нове, все одно я вже точно знаю, що я знову повернуся до цієї пасти, бо без неї я як без рук, дуже мені підходить вона для ясен, дуже допомагає. Звичайно, що беру відбілюючу час від часу для зубків, щоб просто відбілити, а на постійній основі користуюся саме оцією. Вона лагідна, вона добре доглядає за яснами, і якщо є у вас теж якісь проблеми, обов'язково зверніть увагу на цю пасту. Тут вона велика, сто сімдесят грам. Вистачає надовго, дуже вигідно брати для всієї родини. І саме навіть якщо ви користуєтесь відбілюючими пастами, любите такі освіжаючі, в день, будь ласка. А от на ніч придивіться до цієї пасти, тому що на ніч потрібно більш легкими пастами користуватися. Тому раджу саме цю пасту <coughs> додавати у свої замовлення. Вибачте. Ну і по красоті. Звичайно, що була фарба вісім точка один, як завжди, наповнення на два рази. Не буду все доставати вже, щоб не затримувати час, можливо, швидше вложуся в час, щоб вас не затримувати. Ця фарба мені дуже подобається, економна, на моє волосся вистачає на два рази, в мене густе волосся, тобто, якщо в когось може там тонше, але трохи длинше, то вам теж вистачить точно. По красоті ще користувалася я влітку тушю Alixavien, це в нас маскара. Ось отака вигнута щіточка. До речі, мені ця туш сподобалася більше, ніж три в одному. Три в одному я теж користувалася, але ось оця мені сподобалася чомусь більше. І, ну, радити я її буду тим, хто, так як і я, не любить знімати там різними засобами. Ця туш не осипається, але і ввечері теплою водичкою вона вже, ну, з умивалкою, звичайно, і вона вже знялася, нічого не залишається, немає чорного під очима. Це мені дуже подобається, так як маю подразнення на очах, і якщо різними цими засобами або там чорне потім лишається яке треш, то це мені не дуже так підходить. Але, ну, вона не робить такого, ну, не подовжує вії, як би мені хотілося мої короткі хоч чуть-чуть подовжити, то такого немає, на жаль. Але однозначно, що, ну, можу купувати, тому що мені дуже вона в роботі і нема подразнення на очах. Тому, звичайно, щоб підкреслити хоч трішки свої війки, то, можливо, і буду брати. Ну, от ця мені з вигнутою щіточкою сподобалася більше, ніж три в одному. Не знаю, чому так. Дівчатка багато хто пише, що три в одному більше подобається, ну, в мене якось, якось так вийшло, не знаю. Можливо, щось від партії залежить, але, ну, це такі мої враження, такі мої літо відкористувалася, була задоволена. Ну, швидко вона три місяці і вона підсохла. Тому надовго, хто там рідко користується, можливо, і не хоче змінювати ще через три місяці, я, так як маю подразнення на очах, вже сказала, то я змінюю, тому що мені важливіше, щоб мої очки були здорові.
І не було подразнень. Тому я міняю туші дуже рідко, що я довше трьох місяців користуюся. Тут для мене типа, це норм. А ви дивіться, я розповіла свої враження від цієї туші. Ще в мене закінчився в Італії кремчик. Таких зараз в каталозі немає, осталися для тіла, це в мене був для лиця. Вони дуже такі плотненькі, вимастила зовсім-зовсім. Дуже мені сподобалося. Для лиця затяжковато, звичайно, а от на ручки, на ножки це дуже був топчик. Дуже класно я ним покористувалася. Тут великий об'єм, для лиця тут для сто, сто мілілітрів, а ті, що для, для обличчя і тіла, то там взагалі, по-моєму, по сто п'ятдесят мілілітрів чи що. Ну, великі такі баночки, і вистачає надовго, так як вони морські. Тому, хто окремо не хоче купляти для рук, для ніг, так як я. Ну, в смислі, я цей крем, звісно, колись отримала по якійсь там акції. Звичайно, що для лиця не підійшов, так як я більш легкі люблю крема, то я з радістю використала на ручки й на ніжки. Тому, кому підходять такі креми, придивіться до таких кремчиків. Там декілька ще в каталозі у нас є. Зараз великого такого асортименту на них немає, але є. Забігайте, купуйте і вистачить вам надовго. І вони доволі такі не дуже дорогі, тобто можна собі дозволити. Ну і засіб наостанок, який я ну, повністю розчарувалася, будемо так казати. Я дуже багато вже років засіб від цвілі використовувала, радила вам. Ну, на жаль, щось із засобом пішло не так, тому що він раніше набризкав, і я у ванні зразу могла мити. Він прямо на очах відбілював мені шви. Я більше для цього і брала. Іноді весною, звичайно, коло вікна сама цвіль то появлялася. Ну, це раз в рік. А от шви в ванні, так як у нас вологість плоха, ну, витяжка, напевно, ця воздухом. І сирість у ванні є, шви чорніють. І я завжди таким засобом спасалася. Навесні, коли я взяла, що дві бутилки, тому що навесні я взяла засіб, мені так трішки хужіший був, але я думаю, ну, мало ли, може там після весни так сильно ті шви. І чуть-чуть в бутилці лишилося, так воно залишилося. Коли я зараз восени, думаю, поки перед зимою знов оброблю шви, не такі вони у мене були і паршиві, але думаю, все одно на зиму хай будуть чистенькі, поки ще воно провітрюється. Довикористала стару баночку. Ну, знову так, не скажу, що була в захваті, але довикористала. Як я відкрила нову, а вона ще хужіша. У мене стався шок, тому що я єлі домила, і домила не так, як я хотіла. Що з засобом, не знаю, пишуть всі, що обов'язково, хоча і попередній, там теж писали, що треба залишити на дванадцять годин. Ну, в квартирі залишити на дванадцять годин засіб, який воняє хлоркою. Я не знаю, хто таке може видержати. Якщо у вас виходить, будь ласка, користуйтеся. Ну, на жаль, Я користуватися більше не буду. Щось подивлюся інше, буду користуватися чимось іншим. Ну, на жаль, тому що я три дня після такого ще прибирання пролежала і більше не хочу, тому що мені дуже запахи ці шкодять. Ну, або буде, або буде з чорними швами, або не знаю, або щось підберу собі інше. Ну, ну, на жаль, не цей засіб. Ось такі були мої пусті баночки. Пишіть свої враження, хто, дівчатка, користується засобами від Цвілі. Пишіть, як вам зараз наш засіб. Можливо, у мене це попалася одна бутилочка, і я зря таке розказую на загал. Але я привикла казати правду і навіть підписую свої відео правдиві відгуки. Тому ось так у мене. Такі були мої пусті баночки за вересень. Переходьте, каталог дуже широкий, великий, <laughs> багато найменувань продукції, багато завжди акцій. Просіться в мій чат, щоб бути в курсі всіх справ, всіх акцій, які в нас в компанії. Ну і також, де я розповідаю глибше про продукти. Тому, хто хоче приєднатися, пишіть. А я, як завжди, залишу посилання для реєстрації або на весь каталог, щоб ви могли переглянути весь наш асортимент, тому що у нас дуже великий асортимент, більше тисячі найменувань. Переходьте, переглядайте, якщо зацікавило, пишіть. З радістю завжди допоможу. Всім пока!